Цар Юдин буде полонений. Слово, що було Єремії від Господа, коли Навуходоносор, цар Вавилонський, і все військо його, і всі царства землі, панування руки його та всі народи воювали проти Єрусалиму та проти всіх міст його, кажучи: так говорить Господь, Бог Ізраїлів, іди і скажеш до Седекії, царя Юдиного, і звістиш йому, так говорить Господь. Ось я віддам оце місто в руку вавилонського царя та й спалю його огнем. А ти не втечеш із руки його, бо справді будеш схоплений ти, і в руку його будеш відданий, і очі твої побачать очі вавилонського царя, і уста його говоритимуть з устами твоїми, і до Вавилону ти прийдеш. Але послухай Господнього слова, Седекія, царю Юдин, так про тебе говорить Господь, не помреш від меча. У мирі помреш ти, і як палили на погребі батькам твоїм, першим царям, що були перед тобою, так будуть палити й тобі. Є, пане, буду голосити тобі, бо я говорив тобі слово, каже Господь. І говорив пророк Єремія до Седекії, царя Юдиного, всі оці слова в Єрусалимі. А військо Вавилонського царя воювало з Єрусалимом та зо всіма позосталими містами Юдиними, з Лахішем та з Єзекією, з Єзекією, бо вони залишилися серед юдиних міст містами твердиними. Амінь.